Вихідні дві тисячі двадцять четвертого року українців очікує суттєва зміна погоди. У суботу, шостого січня, буде ще відносно тепло і практично без опадів. А на неділю синоптики обіцяють суттєве похолодання. Подекуди вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус сімнадцяти. До чого готуватися жителям різних регіонів України, детальніше розпитаємо у синоптикині Українського гідрометцентру Діани Кривобок. Вона з нами на зв'язку.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас, пані Діано. Скажіть, будь ласка, до чого нам готуватися? Наскільки буде холодно і наскільки тривалим буде це похолодання?
Е, Дивіться, саме на сьоме-дев'яте січня ми очікуємо складні погодні умови по Україні. Це внаслідок вторгнення арктичного повітря з півночі Європи. Це ще активний циклон над Чорним морем. І ці умови нам спричинять сніг у центральних областях на Харківщині, значний сніг, у південних Донецькій та Луганській областях значні опади. Також спостерігатиметься ожеледь, налипання мокрого снігу і на дорогах буде ожеледиця. Утвориться сніговий покрив. У таких областях, як Вінницька, Черкаська, Полтавська, Харківська, там може бути десять-двадцять сантиметрів. Найбільше снігу очікується на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Півночі Одещині та Миколаївщині. Там буде до тридцяти сантиметрів снігу. До цих, до таких явищ також додасться пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, спостерігатимуться хуртовини, снігові замети, тому варто бути дуже обережними. Стосовно похолодання, впродовж цих днів з півночі на південь буде поступово поширюватись арктичний холод, тож ми очікуємо значне зниження температури. Мінімальна температура вночі становитиме тринадцять-двадцять морозу, на Чернігівщині та Сумщині там буде більш холодніше, мінус вісімнадцять-двадцять чотири градуси. У південній частині е, приблизно сім-п'ятнадцять градусів морозу, в денні години е, відбуватиметься послаблення морозу на три-п'ять градуси. Ось такі е, погодні умови нас очікують саме на сьоме-дев'яте січня. Надалі буде е, стосовно температури коливання її, е, в деяких областях буде менше морозу, в деяких буде більш сильніший мороз, але все рівно ще зберігатиметься така зимова погода.
Зрозуміло. Пані Діано, а, дивіться, хотілося б, щоб ви як фахівець пояснили. Я, власне, як, як, ну, як звичайна людина, я люблю дивитися погоду там на три дні, на тиждень і на місяць. А, розкажіть, будь ласка, якщо ми дивимося погоду на місяць, наскільки це точно і наскільки в цілому днів потрібно дивитися прогноз погоди для того, щоб от він був ну сто відсотків точним? Бо до чого я веду, бо е, ви говорили про прогноз погоди на сьоме-дев'яте число, а я, наприклад, тут дивилася, коли прогноз погоди на тиждень, то там е, ще Ні, на місяць я дивилася, то там, власне, ще наступного понеділка, нібито п'ятнадцятого числа і шістнадцятого січня у вівторок, ніби теж у нас будуть такі ще люті-люті морози, а потім вже теж потепління. То на скільки днів потрібно дивитися погоду для того, щоб бути точно переконаним, що дійсно ось цей прогноз погоди, він буде, ну, він, він справжній?
Найточніший прогноз погоди – це переважно на три доби, ну, ймовірність його дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Далі йде консультативний прогноз, це на десять діб, більш оглядовий. А стосовно прогнозу на місяць, який ми могли бачити там на просторах інтернету, це переважно розрахунки моделей за попередні роки, ну там іде підсумок цих температури, опадів. І це якби прогностична модель видає, який може бути прогноз погоди. Це, його треба постійно уточнювати, адже атмосферні процеси, вони переміщуються, вони змінюють свій напрямок, і може бути не так, як колись було заплановано, як, ну, ми могли бачити в якихось прогнозах, там, через тиждень буде знов мороз. Ні, так може не бути, але якось атмосферний процес може змінити свій рух і вже, відповідно, змінюється сама погода. Тому отакі прогнози на місяць, це більш, якби, з наукової точки, вони як
Вони, напевно, угу.
консультативні. Да, вони більш загальні, прогнозовані, да, вони не є точними.
Вони не є точними.
Найточніше це саме на три дні, адже кожен день ми уточнюємо прогноз на добу і складаємо на наступні дні прогнози. Тому е, ми і так і кажемо, що найближчі три дні це більш такі точні є прогнози.
Угу, зрозуміло. Пані Діано, дякуємо вам, що ви розповіли нам, яку погоду нам чекати, власне, і на скільки ж днів дивитися прогноз погоди для того, щоб бути точно переконаними, що саме такі температури ми побачимо в себе на своїх стовпчиках термометру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.